Якими шматочками будемо нарізати? Навіщо я взяв, блядь, цю морковку? Всім привіт! Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми будемо готувати курку карі. Ну там ще буде рис, ну рис якби це гарнір і таке. Як його готувати? Дуже просто. Нормально помили і зварили. Це все. Ну а як ми будемо готувати саме нашу курку карі? Дуже просто, нам для цього треба морква, лук, болгарський перець, часник, спеції, вершки і карі. Ми це все чистимо, ріжемо. Ну, в общем, ви це побачите. Поїхали. Морква чиститься дуже просто, я думаю, всі вміють це чистити і не будемо на цьому дуже довго зупинятися. І як же саме ми будемо чистити лук? Суко! Це цибуля! Ну як саме ми будемо чистити цибулю? Навпіл. Ех. Гігант цибуля. І відрізаємо попку і носик. Easy, bro. Цибулю ми нарізаємо полукольцями. Ну, ви вже це зрозуміли, в принципі, да? Ну, приступаємо чистити гарлік. Як його чистити, я вже показував. Роздавили, розчавили. І все, берете і знімаєте його з шкарлупи. А зараз ми будемо шинкувати курку. Нічого складного, просто слайсами я покажу. Keep calm. Відділяємо мале філе від великого. Ми мале теж зготуємо, ніфіга собі. Так, і наслайсуємо. Точніше, просто нарізаємо. Так. Що я, блядь, рукою дергаю? І поки наш рис вариться, я пропоную поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і написати коментар. Хоча б один, хоча б якийсь. Мені пофігу, пишіть. І спочатку ми будемо смажити саме курку, а потім вже цибулю, моркву і все інше. Ми не будемо мити нашу пательню, тому що там буде зберігатися оцей смак. Ну і як завжди, поки готується наша курка, ми її тільки поклали, ми її не чіпаємо. 2-3 хвилини, щоб задалася корочка. А вже потім ми її будемо вертати. Так, ну а що ми далі робимо? Ми додаємо моркву, а вже потім будемо додавати цибулю.
І смажимо нашу цибулю до золотистого кольору. Друзі, я хочу нагадати, що в нашій країні йде війна, і нам треба допомагати нашій армії і волонтерам. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Після того, як наша морква, цибуля, курка готові, ми додаємо наші спеції, часник, вершки і карі. Скільки додавати карі, це дуже складно. Якщо ви любите такі поміцніше, то 2 ложки. Я додам 2. Вот. Якщо просто трошки лагідніше, тоді тільки одну. Насправді це вже дуже смачно пахне. Ну, звичайно, блін, тут курка, цибуля. Так, я вже так їв. Но ще ні, ще рано. І ми додаємо наші вершки і тушкуємо нашу курку каррі до консистенції такої густої-густої сметани. В принципі, вже все готове, тому ми можемо, ну, збирати страву. А пахне як! Ну ось наша страва і готова. Рис з куркою каррі. Рис розваристий, дуже смачний. Курка, це дуже смачно. Каррі дуже сильно відчувається. Сливочний соус просто бомба. Перець хрумтить, але він м'який. Це дуже-дуже пряна. В нашому випадку трошки лагідна, але має свою горчинку. Друзі, це дуже смачно. Я пропоную вам спробувати таке зготувати. Це офігенно і не дуже дорого. А я з вами буду прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і па-па.